Всім привіт! Сьогодні 29-й день, і сьогодні хочу просто поділитися своїми порадами, які я б дала людям, які планують переїжджати в Канаду. Або, можливо, ці поради також будуть корисні тим, хто вже в Канаді. Окей. Перше, що <clears throat> хочу порадити, це готуватися до переїзду. Тобто вибирати місто, в яке ви хочете їхати, і обирати по таким критеріям. Перше, це можливість отримати піар. Да, це дуже важливо. Як тільки ви отримуєте піар, у вас відкриті всі шляхи, всі міста і так далі. Тому що якщо ви <clears throat> на початку поїдете там такі великі міста, як Торонто, Ванкувер, то ваш шлях отримання піар набагато складніший, ніж якщо ви поїдете в якесь маленьке місто і там зможете отримати свій піар раніше і потім вже з піаром переїхати в велике місто. А друге, це вибирати місто там, де є робота, тому що вам буде реально дуже важко знайти роботу, якщо в тому місті її немає. От ви їдете там кудись, там, де дешево жити, там, де можна отримати піар, але там, наприклад, ну, немає роботи, ну нема. То немає сенсу туди їхати, тому що ви не зможете отримати піар без роботи. Ось так. Угу. Але я знаю, деякі, ну, провінції холодні, там ви можете отримати піар навіть за 6 місяців, і це реально. Тобто я знаю людей, які отримали за 6 місяців, тому що вони іменно в тих регіонах живуть, і там дуже важко, там холодно, і, ну, там дуже темно. Ну, коротше, є всюди свої плюси, <clears throat> свої мінуси. Це вже другий пункт, по якому потрібно вибирати. По третій пункт, це обирати більш-менш безпечне місто, тому що тут, в принципі, безпечно всюди, але є такі міста, там, де більшість грабують, там, наприклад, машини, там дуже багато наркоманів, наприклад. І коли ви вибираєте житло, то, наприклад, саме дешеве житло буде в центрі, там, де багато наркоманів, хомлесів. І, ну, тобто для вас воно буде адекватно по ціні, але вам буде там реально страшно жити. Ну, і я не думаю, що ви хочете бачити з вікна, як, ну, там, наркомани б'ються або щось ще. Я таке бачила, тому нікому не рекомендую. Окей, наступне — це мати запас коштів. Всі це кажуть. Це дуже важливо, це ваша безпека, тому що якщо раптом у вас не вийде в якомусь місці, наприклад, ви дуже довго будете шукати роботу або, ну, вам там буде некомфортно, не подобається. У вас має бути резерв коштів, щоб переїхати кудись. Це може бути резерв коштів переїхати в інше місто Канади або переїхати в іншу країну і там будувати все з нуля. Тобто цей запас коштів має бути досить великий, тому що навіть коли ви переїжджаєте в Канаду, в перший місяць ви <clears throat> потратите точно десь близько 10 тисяч доларів для того, щоб оплатити перший останній місяць ренту, щоб купити мебель, щоб мати як мінімум місяць, щоб шукати роботу, машину купити і так далі. Тобто дуже багато витрат іде в перший місяць, і ви маєте це розуміти. І якщо ви захочете переїхати в інше місце, це такі ж самі витрати, а ці кошти <clears throat> ви собі вже не вернете. Ось так. Тому запасайтеся коштами. Також майте гарну англійську. Це саме важливо, від англійської залежить вид роботи, на який ви самостійно зможете собі дозволити піти. Наприклад, якщо ви морально розумієте, що ваша англійська недостатня, то навряд чи ви підете на якусь посаду менеджера, да? Або там консультації якісь проводити і так далі. Тобто це чисто навіть з моральної точки зору ви себе будете обмежувати в таких роботах. Ось, будьте готові, що, <clears throat> можливо, перший час прийдеться працювати на якісь роботах, які не дуже сильно оплачуються, які, може, вам не дуже подобаються, але це перший час для того, щоб у вас були кошти на життя, і паралельно ви можете шукати якусь роботу, маючи вже канадський досвід, розуміючи, як це все <clears throat> тут працює. Ось, з документів. Обов'язково мати весь комплект документів, переклади їх. Бажано це робити в Україні або десь, де дешевше, тому що тут це дорого коштує, довго. Ну і чого ви маєте тут заморачуватися цим, якщо ви можете це зробити до того, як ви переїхали. Документи всі треба мати, всі паспорта закордонні, <clears throat> тому що вам потрібно буде потім заповнювати 10 років ваших перебувань за кордоном, всі. Ось, і всі ваші роботи, які були за 10 років, тому бажано мати цю інформацію. Що ще? Морально. Треба бути морально готовим, що перші 3 роки, 3 будуть важко. Реально буде важко, поки ви не отримаєте піар, буде важко морально і по роботі, тому що вам потрібен час адаптуватися, знайти нову гарну роботу І так далі. Деякі це роблять швидше, деякі довше. Але в середньому 3 роки це такий період, коли важко. Реально важко. Але потім буде легше. Це основний такий посил, що я хочу вам сказати, що далі буде легше, ви будете освоюватись, ви будете знаходити друзів, спільних людей, з якими вам буде цікаво, а у вас вже будуть улюблені місця тут. Ви будете знати, <clears throat> як планувати ваш бюджет, як планувати ваш відпочинок, і життя буде просто нормальним, таким, як у вас було в іншій країні до того. Тому просто дивіться відео інших людей, дивіться їхній досвід, беріть для себе щось корисне і знайте, що може бути важко, але потім 100% буде легше. І вам це бажаю. І до зустрічі на останньому дні.